Автопарк місто Київ, Сумська два. У нас в наявності є такий от красень, це Mercedes-Benz G L. Машина у нас дві тисячі тринадцятого року випуску, чотири і сім бензиновий двигун на повному приводі. Офіційний автомобіль, по кузову в ідеальнішому стані, нічого не фарбовано, жодних, е, зауважень і так далі. Лінзована оптика преміальна, противотуманні фари по бамперу, такі от красивенніші дев'ятнадцяті легкосплавні диски. Зовнішній вигляд просто бомба, без жодного зауваження. Задні парктроніки, камера заднього огляду, зроблений антихром, безключовий доступ. Салончик у нас дезігно, коричневого такого кольору, перфорований, пара-, панорамна стеля повністю через весь дах, монітори для задніх пасажирів, клімат для задніх пасажирів, дверні карти без зауваження, присутні також у нас шторки. По передній частині маємо безключовий доступ, датчики мертвих зон, повний електропакет, сидіння з пам'яттю як водійське, так і пасажирське, преміальна акустика Harman, нічне бачення, круїз, таке от кермо з підрульовими перемикачами передач. По передній частині сидіння також в ідеальнішому стані. По центральній консолі штатна мультимедіа, клімат, підігріви та обдуви передніх сидінь. Тому, якщо вас цікавитиме даний красень, ми чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Ви його можете придбати як за готівку, так і в кредит або в лізинг. Тому звертайтеся.